Дорогі брати і сестри, ми цінуємо кожного з вас. Якщо ви бажаєте щодня отримувати натхнення, повчання та керівництво у вірі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, який створений для коротких натхнень для вашої душі.
Щоб ближче познайомитися з особистістю Ісуса Христа як Бога та людини, ми можемо почати з двох основних частин. У першій ми зосередимося на людськості Христа, Його боротьбі та переживаннях у фізичному, духовному та душевному плані. У другій частині розкриємо Його божественність, перемогу над гріхом і смертю. Частина перша. Ісус Христос – людина, яка знає біль і страждання. Ісус Христос – це не просто постать із далекого минулого. Він прийшов у наш світ як справжня людина. Він відчував усе те саме, що відчуваємо ми – радості, біль, розчарування, зраду та втому. У Євангеліях ми бачимо Його як Сина Божого, що живе серед людей, але водночас як людину, яка переживала всі ті самі життєві труднощі. Коли Ісус ходив по землі, Він зазнав фізичного болю. Будучи теслею до початку своєї служби, Він знав, що таке важка праця. Він носив тяжкості, його руки вкривалися мозолями, тіло втомлювалося, як будь-яке людське тіло. Але в його житті був ще один біль – глибший, духовний. Він бачив несправедливість, страждання, бідність, хвороби, і його серце наповнювалося співчуттям. В його очах світ був сповнений болю, і він не міг залишатися байдужим. Важливо розуміти, що Ісус, будучи людиною, також відчував внутрішні душевні муки, такі як розчарування в людях, зрада друзів, самотність і гнів, коли він бачив лицемірство і жорстокість тих, хто мав би вести людей до Бога. Один із найяскравіших прикладів людських страждань Ісуса – це момент у Гетсиманському саду. Тут, напередодні своїх страждань і смерті, він молився у стані глибокої душевної боротьби. Євангеліє від Луки описує, як його піт був подібний до крапель крові, що падали на землю. У цей момент він знав, що йому належить зазнати страшних страждань, і його людська природа відчувала страх. Він молився: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине мене чаша ця». Ці слова розкривають усю глибину його людського переживання.
Він не був просто надприродною істотою, чужою болю та страждань. Він був людиною, яка, як і ми, відчувала страх перед майбутньою болем. Він знав, що на нього чекають удари, насмішки, приниження та мученицька смерть на хресті. Також, будучи людиною, Ісус зазнав зради. Один із його найближчих учнів, Юда Іскаріот, продав його за тридцять срібняків. Як було Ісусу усвідомлювати, що той, кому він довіряв, виявився зрадником? Його душа страждала від цієї зради, як страждає душа кожного з нас, коли нас підводять ті, кого ми любимо і кому довіряємо. Ми бачимо, як Ісус не раз відчував гнів на лицемірів і релігійних лідерів того часу. Він бачив їхню жорстокість, їхнє бажання влади і нехтування нужденними. Він не міг терпіти їхнє лицемірство і одного разу вигнав їх із храму, сказавши: «Дім мій домом молитви назоветься, а ви зробили його вертепом розбійників». Його гнів був праведним, бо він захищав святість і правду, стаючи на захист пригноблених і слабких. Його людське життя було сповнене радощів і скорбот, надій і розчарувань. Він знав, що значить бути відкинутим і нерозумілим. Багато хто відвернувся від нього, коли він говорив про хрест і страждання. Навіть його найближчі учні не завжди розуміли, через що він проходив. Але, незважаючи на всі труднощі та випробування, Ісус залишався вірним своєму покликанню. Ісус Христос – Бог, який переміг гріх і смерть. Але Ісус був не просто людиною, Він був Богом у плоті. Він прийшов на землю, щоб здійснити велике спасіння людства. Хоча Він відчув усі труднощі цього життя, Він був безгрішним. Він не просто страждав, як ми. Він прийшов, щоб перемогти те, що нас пригнічує – гріх і смерть. Коли ми говоримо про Ісуса як Бога, ми бачимо Його силу, Його чудеса та Його владу над усіма аспектами творіння. Він зцілював хворих, повертав зір сліпим, очищував прокажених і навіть воскрешав мертвих. Ці чудеса були свідченням того, що він був не просто пророком або великим учителем. У ньому діяла божественна сила, яка подолала закони природи. Одне з найбільших чудес Ісуса – це воскресіння Лазаря з мертвих. Коли Лазар помер, Ісус прийшов через чотири дні і всупереч усім очікуванням вигукнув: «Лазарю, вийди геть!»
Перший Лазар вийшов з гробниці живим. Ця подія не тільки показала силу Ісуса, але й продемонструвала, що Він має владу над смертю, що вона не має остаточної влади над тими, хто в нього вірить. Ісус прийшов, щоб здійснити головне чудо – перемогти смерть раз і назавжди. Він піднявся на хрест, несучи на собі всі наші гріхи. Кожне приниження, кожен біль, який Він переніс на хресті, були жертвою заради нас. Ісус помер не тому, що був слабким, а тому, що це було Його призначення. Він віддав своє життя добровільно, як великий акт любові до кожного з нас. «Ніхто не забирає її в мене, але я сам віддаю її», – сказав він про свою смерть. Але на цьому історія не закінчується. На третій день, після своєї смерті, Ісус воскрес із мертвих. Це була подія, яка змінила хід історії. Воскресіння стало остаточною перемогою над смертю. У ньому ми бачимо не просто людину, яка пройшла через страждання та смерть, але Бога, який переміг смерть і пекло. Він взяв на себе все те, що нас губить, і здобув перемогу заради нас. Ісус Христос не тільки показав нам, що таке справжнє життя, але й дав нам надію на вічне життя. У своєму Воскресінні Він відкрив шлях до нового творіння, до життя, в якому більше не буде болю, страждань і смерті. Він став першим плодом нової життя, і всі, хто в нього вірить, також мають цю надію на Воскресіння. Все, що зробив Ісус, Він зробив з любові до кожної людини. Він став людиною, щоб зрозуміти наші страждання, але водночас залишався Богом, щоб дарувати нам спасіння. Його життя, смерть і воскресіння – це найбільше свідчення Божої любові та сили. Через нього ми можемо перемогти гріх і жити новим життям. Перемога над гріхом – Ісус – наш Спаситель. Найдивовижніша частина історії Христа полягає в тому, що, будучи людиною, Він не зробив жодного гріха. Незважаючи на всі випробування, з якими зіштовхувався, Він залишався вірним своєму божественному призначенню. Кожного разу, коли ми говоримо про Христа, який протистояв усім спокусам, перед якими падали інші люди, ми бачимо в ньому приклад істинної чистоти. Він ходив серед людей, які були занурені у гріх, але сам ніколи не грішив. У ньому не було зла, ні тіні гріха. Саме це зробило його ідеальною жертвою за наші гріхи. Своїм життям Ісус показав, що людина здатна жити без гріха, якщо її серце віддане Богу.
Це велика істина, якої навчав Кленденан. У кожному з нас закладена можливість жити праведно, але для цього нам потрібно зосереджуватися на Христі, слідувати Його прикладу. Його чистота – це ідеал, до якого ми повинні прагнути. І хоча ми, як люди, не здатні досягти такої ж досконалої безгрішності, Ісус дав нам шлях через покаяння та віру в Нього. Ісус прийняв на себе гріхи світу на хресті. Це не просто абстрактне поняття, це духовна реальність. На Голгофі відбулася велика містична подія, коли весь тягар людського гріха був покладений на нього. Він став жертвою, щоб ми могли отримати прощення і життя. Кожен з нас, незалежно від того, наскільки важкий наш гріх, може знайти прощення в Ісусі. Він помер за кожного з нас особисто і цим актом жертвеної любові відкрив для нас двері до Бога. Перемога над смертю – Воскресіння Ісуса. Але історія Христа не завершилася на хресті. Найвеличніше свідчення Його божественності – це Його воскресіння з мертвих. Воскресіння Ісуса – це кульмінація Його місії. Він не просто пережив смерть, як будь-яка інша людина, але здобув над нею перемогу. Він довів, що смерть не є кінцем. Вона не має влади над ним, і через нього вона більше не має влади над тими, хто вірить в нього. Коли ми думаємо про Воскресіння Христа, перед нами відкриваються двері в нову реальність. Це не просто чудо, це обіцянка для всіх нас. Воскресіння стало символом нового життя, перемоги над гріхом і смертю. Воно стало символом того, що з Ісусом ми маємо майбутнє, яке простягається за межі нашого земного життя. Це надія на те, що наші страждання тут і зараз не остаточні. Воскресіння Христа каже нам, що смерть не переможе тих, хто вірить у Нього. Він став першим серед воскреслих, і ті, хто слідує за Ним, також будуть жити вічно. Воскресіння Ісуса – це також свідчення того, що все, про що Він учив, – істина. Він сказав, що є шлях, істина і життя. І Його Воскресіння підтвердило ці слова. Все, що обіцяв Ісус, здійснилося. Він відкрив для нас шлях до Бога, дав нам істину, яку ми повинні прийняти, і життя, яке простягається за межі смерті. Ісус як шлях до Отця.
Через Ісуса ми приходимо до Бога Отця. Він сам сказав: «Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ісус – це міст між людством і Богом. Без Нього ми не мали б доступу до Отця. Саме через Нього ми отримуємо прощення і спасіння. Ісус був тим, хто розірвав завісу, що розділяла людину і Бога. Коли Він помер на хресті, завіса в храмі, що розділяла святе святих, розірвалася навпіл. Це символізувало кінець розділення між Богом і людиною. Тепер через Христа ми можемо приходити до Бога напряму. Ми більше не відокремлені від Нього гріхом, тому що Ісус взяв на себе наш гріх і відкрив нам доступ до Отця. Він став нашим посередником, нашим первосвященником, який завжди заступається за нас. У цьому полягає сила християнської віри. Ми не можемо прийти до Бога своїми силами. Ніякі наші добрі діла не можуть привести нас до спасіння. Тільки через Ісуса, тільки через Його жертву і воскресіння ми можемо бути виправдані перед Богом. Він став для нас шляхом, яким ми повинні йти. Ісус Христос – Цар царів і Господь господствуючих. Коли ми говоримо про Ісуса як Бога, який переміг смерть, ми повинні пам'ятати, що Він не просто Спаситель. Він також Цар царів і Господь господствуючих. Він сидить праворуч Отця і має всю владу на небі і на землі. Його царство вічне, і Він повернеться, щоб судити живих і мертвих.
Христос.
Це не просто історична постать, але живий Бог, який має абсолютну владу над усіма народами і царствами. Він – цар, який встановить своє вічне царство. І це царство не має кінця. Він прийде вдруге, щоб привести до виконання все, що обіцяв. У той день всі народи будуть стояти перед ним. Ті, хто вірив у нього і слідував його заповідям, увійдуть у його вічне царство. Але ті, хто відкинув його, будуть судимі за свої діла. Якщо ми визнаємо Христа як Господа нашого життя, то ми стаємо частиною Його царства вже тут і зараз. Його правління вже діє в наших серцях. І хоча світ ще перебуває у темряві, ми, християни, маємо надію, бо знаємо, що Христос переміг світ. Його царство не від цього світу, але воно впливає на наш світ через тих, хто вірить у нього і живе за його законом любові. Ісус закликає нас бути частиною цього царства, закликає до життя, яке відображає його цінності. Він хоче, щоб ми любили Бога всім серцем і любили ближнього, як самих себе.
Саме це любовне правління є ключем до вічного життя в Його царстві. Життя у Христі – це життя в мирі, радості та вірності Божому Слову. Тому ми повинні пам'ятати, що Ісус не просто був і є нашим Спасителем, Він – наш Цар. І наше завдання – жити так, щоб Його царство вже зараз ставало видимим у цьому світі. Ми маємо бути Його свідками, Його світлом серед темряви, Його голосом серед тих, хто ще не почув благої вісті. Христос закликає нас не тільки вірити в Нього, але й бути Його учнями, продовжувати Його місію на землі. Христос – центр усього християнського життя. Він є наш Спаситель, наш Господь, наш Цар. Він дав нам все необхідне для того, щоб ми жили повноцінним життям, перемагали гріх і смерть, і були свідками Його царства. Його любов і сила ведуть нас через всі випробування цього життя, і ми маємо в ньому надію на вічне життя. Завершуючи це роздуми, ми повинні пам'ятати головне – Ісус Христос – це Бог, який став людиною, щоб врятувати нас. Він є досконалим зразком праведності і жертвенної любові. Через нього ми отримали прощення гріхів, перемогу над смертю і надію на вічне життя. Він є шлях до Бога, і через нього ми маємо доступ до Отця. Ісус є Цар царів, і Його царство буде вічним. Наше завдання – слідувати за Ним, нести Його світло у світ і жити так, щоб Його царство стало реальністю вже тут і зараз. Тому ми повинні жити з вірою, надією і любов'ю, маючи перед собою приклад Христа, який переміг гріх і смерть, щоб ми мали життя. Його царство вже серед нас, і ми запрошені бути частиною цього великого Божого плану спасіння. Амінь.